Вітаємо вас на каналі Просто Ворота. Мене звуть Денис. Ви плануєте замовити автоматику і не знаєте, що саме ви отримаєте в комплекті. Тож для вас ця розпаковка. Розпаковка однієї із найпопулярніших моделей на нашому ринку на проєм 4-5 метрів, автоматика для відкатних воріт X-boost ES 700 версія Pro. Версія Pro, саме версія Pro, це версія з оновленою платою керування та з оновленим дизайном. Подивимось, що саме входить в базовий комплект цієї автоматики. Тому що люди завжди дивляться на фотографії, там багато всього показано, ми будемо з вами відвертими і покажемо, що знаходиться в базовому комплекті. Перша нас зустрічає інструкція, детальна інструкція по монтажу та налаштуванню саме цієї моделі. Також ми завжди вкладаємо гарантійний талон, офіційна гарантія на цю автоматику 5 років. Дістанемо наш привод. Він просто виїжджає. Нас зустрічає монтажна пластина. Монтажна пластина, ви її прикручуєте до вашого закладного швелеру, або приварюєте, або прикручуєте на бетон, як вам зручно буде. До речі, виконана із достатньо такого грубого металу. Є зазор для регулювання безпосередньо нашого мотору. Бачимо високу якість пакування. Мені як менеджеру це дуже до вподоби, тому що я не хвилююсь, що до мого замовника автоматика доїде пошкодженою. Все дуже гарно запаковано. Під кожну деталь є свій відсік саме в цій коробці. Все дуже збито. Бачимо у нас пульти, ключики розблокування, коробочка з кронштейнами та кріпленнями і безпосередньо наш мотор. Це у нас, щоб волога не збиралась. Подивіться на цей сучасний дизайн. Як все гарно організовано, вихідна шестерня. З цієї сторони ви можете побачити і запитати, де саме у нас механізм розблокування, для того, щоб коли немає світла, відкрити наші ворота. Він захований за ось такою глянцевою панелью. І ось наш механізм механічного розблокування. Дуже сучасний дизайн, глянцева вставка, корпус вологостійкий, йому не страшні ні мороз, ні дощ, ні сніг. Дійсно, по відгукам клієнтів, ні одного випадку, щоб щось від вологи там постраждало всередині. Подивимося, що входить в комплект кронштейнів та кріплень.
По традиції у X-Boost завжди йдуть анкера в комплекті. Ви завжди можете в бетон, якщо у вас бетонна основа, заанкерити вашу монтажну пластину і на неї вже поставити та відрегулювати автоматику. Два магнітних кінцевичка. Дана автоматика працює по магнітам, крайні точки на закриття та на відкриття. До речі, достатньо таки сильні. Монтажні кріплення для цих магнітів. Болти, гаєчки, шайбочки, як я кажу, на всі випадки. Подивимось, як виглядають у нас пульти керування. Ключі розблокування, до речі, два штучки. Один завжди, що був запасний. Не всі виробники кладуть саме два ключі розблокування. Перепрошую. Ось такі пульти у нас в комплекті. Дуже тоненький пульт. Мені подобається особисто, він в кишені не займає багато місця. Все. Тобто він не випирає, не торчить, ну, дійсно дуже класний дизайн. Також мені подобається, що у нього йде металева окантовочка, ось така дійсно з металу, холодного, і ви завжди, навіть інтуїтивно не дивлячись на пульт, натиснете ту саму клавішу, яка вам треба, тому що ви розумієте, з якої сторони ви взяли пульт. У X-Boost є особливість, що у них пульти із захистом від взлому. Ви натиснули, у нього постійно при кожному натисканні змінюється частота. Це дуже важливо, щоб ніхто не підмінив саме цю частоту і не відкрив ваші ворота ніхто, окрім вас. Також мені подобається, що ви натиснули один раз, пульт працює одну секунду. Не треба натискати, тримати, один раз натиснули, автоматика 100%, якщо вона в радіусі дії пульта, спіймає ваш сигнал. Ось такий базовий комплект, який ви отримаєте в коробці саме з автоматикою. Також при підборі аксесуарів та комплектуючих до автоматики наші спеціалісти завжди вам прорахують, скільки вам треба буде зубчастої рейки. Зубчаста рейка у нас завжди йде оцинкована 8 мм. Достатньо жорстка, вона взагалі не гнеться. Дуже надійна, по відгукам дуже якісна зубчаста рейка. В комплекті завжди з кожним метром іде три бабишки ось таких, куди все накручується.
Також, що важливо, для безпеки ви завжди можете придбати комплект фотоелементів. Це можуть бути безпровідні та провідні фотоелементи. Якщо ваші ворота відкриті і в проємі ваших воріт стоїть якийсь об'єкт, ваші ворота просто не закриються. Якщо хтось із вашої сім'ї під'їхав, натиснув пульт, не побачив, або ви випадково натиснули пульт, це убезпечить вас від неприємних ситуацій. Також є у нас сигнальні лампи ось в такому дизайні, більш мінімалістичному, з антенкою для збільшення радіусу дії пульта. І ось такі більші, більш яскраві сигнальні лампи. Також є великий вибір модулів саме дистанційного керування. Це GSM-модуль та Wi-Fi модуль. GSM-модуль працює по принципу дзвінку з телефона, і ваші ворота відкриваються. Wi-Fi модуль з додатку з телефону. Що важливо, саме наші Wi-Fi модулі йдуть з датчиком положення воріт. Ви в додатку в вашому телефоні будете бачити, ворота ваші зараз закриті чи відкриті. Це дуже зручна штука саме через інтернет. Але єдина умова, щоб добивав Wi-Fi до воріт. Звертайтесь до компанії «Просто ворота». Наші спеціалісти завжди підберуть оптимальну модель саме на ваші відкатні ворота. Ми підберемо вам правильний набір аксесуарів, щоб ви отримали задоволення від користування автоматикою X-Boost.